За останні місяці спостерігається зниження кількості пожертв для З С У. Дослідження та дані волонтерських організацій підтверджують цю тенденцію. Говорять про недостатню допомогу і самі бійці Збройних сил. Військовослужбовець з позивним «Хімік» наразі у невеличкій відпустці. Прийшов сьогодні у благодійний фонд, аби залишити запит на «Мавік», який так необхідний зараз його побратимам.
На сьогодні потрібно вже все. Якщо минулого року або в середині цього року, наприклад, в мене були там дрони, забезпечення, все на гарному рівні, то от сьогодні є така проблематика, що в мене на позиціях закінчуються в пацанів дрони, і я дзвоню в штаб, а штаб каже, в нас нема. Тому сьогодні знову звертаємось багато до волонтерів, ну але, на жаль, збори впали і їм також важкувато на сьогодні.
Благодійний фонд піклується про захисників з початку повномасштабної війни. Їхній офіс вже давно став музеєм прапорів, шевронів, воєнних атрибутів тощо. Сьогодні оберти так само не збавляють. Кажуть, навпаки, на третій рік війни потребу допомагати вбачають ще більшу.
До нас приходять іменно ті люди, ну, військові, коли приходять, ми бачимо, куди треба, і бачимо, кому треба це допомога. Ми більше двохсот п'ятдесяти, ну, двохсот сорока дев'яти автомобілів придбали, мавіків і дронів камікадзе, там більше двохсот штук одежди, топлива і так далі, там подобне. Все, що, все, що письмо прохання у нас було. Ми Закарпатські патрульну аеророзві-, патрульну артилерію допомагали. От недавно їм придбали одяг їм верхній, до того ми машину їм придбали, теж патрульної аеророзвідки. К нам прохання, що було, ми ще ні разу нікого не відмовили в допомогі.
Надихають своїм прикладом і звичайні закарпатці.
З цього фідбек, якщо ти допомагаєш, людина це бачить, бачить
Пан Владислав – приватний підприємець, допомагає військовим на постійній основі. Днями купив авто для захисників. Такий внесок вирішив зробити за покликом серця. Каже, що волонтерський фронт так само має бути сильним і допомагати наближати спільну перемогу.
фонди або погиблим сім'ям і малозабезпеченим. І рішили вже, так як ми давно на ринку і давно допомагаємо, рішили зробити таку велику акцію, тобто купити автомобіль і передати їх, цю, цей автомобіль на З С У. Завжди ми на контролі, тримаємо руку на пульсі, тобто відкликаємося на любі запити. А є в нас якби патронажні бригади сімсот одинадцять, ми завжди з ними на зв'язку, коли щось треба, тобто зразу моментально відповідаємо, купуємо і так далі. А тут вирішили зробити таку велику, великий такий, велику покупку, автомобіль. Е, Передамо її на нашу закарпатську бригаду сто п'ятдесят п'яту.
Благодійну ініціативу пан Владислав здійснив завдяки підтримці брата. Чоловіки впевнені, що сила в спільній єдності, адже тільки так можна робити великі добрі справи.
І нашим військовим, які, яким ми допомагаємо і постійно можемо чим, ну, якимись невеличкими такими своїми <clears throat> можливостями допомогти, вирішили зробити щось трохи більше. Слава Богу, вони боронять зараз кордони від російської агресії, навали, і це дає можливість працювати підприємствам, таким як і у мого брата, це SkyTech. Тому ми вирішили за можливості купити і передати автомобіль для нашої механізованої бригади сто п'ятдесят п'ятої, закрити одну із потреб і тим самим зробити свій невеличкий вклад у приближення нашої перемоги, яка обов'язково, ми в це віримо і, думаю, обов'язково побачимо, вона обов'язково прийде.
Військове донорство зараз як ніколи на часі. Усі ці приклади доводять, що не дивлячись на скрутний стан, потрібно донатити і допомагати нашим героям, адже тільки разом ми зможемо перемогти ворога.